Ну що ж, привіт, леви та левиці, радий бачити вас в себе на каналі. Сьогодні хочу підняти тему автомобілів в Польщі. Багато хто справедливо думає, що можна купити автомобіль за 4 тисячі в хорошому стані і їздити і горя не знати. Прийдеться мені вас розчарувати, особливо тих, хто купляє на комісі. Там просто останні трупи. Я купив свій автомобіль спонтанно, знаючи, в принципі, які в ньому є проблеми, що потрібно зремонтувати. По ринку він набагато дорожче. І взяв його за 3,5 тисячі. Що мені прийшлося зробити далі? Вкладатися, вкладатися і вкладатися. При умові, що все ремонтував я самостійно, без СТО, бюджет в мене зараз плюс 4,5 тисячі. І, звичайно, якщо я зараз виставлю його на продажу, набіжить багато наших спеціалістів і будуть говорити: ну це не його ціна, ну куди ти, блін, подивися, вон там на комісі стоїть такий за 4. Так, він стоїть там такий за 4, тільки він ушатаний. Погнали, глянемо автомобіль з вулиці, і я розповім, що я в ньому робив. І так, автомобіль у нас в такому стані, Mercedes A150 W169 кузов. Є ще такі косячки, та як жабо, яке повинно піти під заміну. І це я зроблю ближайшим часом. А в загальному в автомобілі я перебрав повністю всю ходову, передні стійки, задні стійки, амортизатори, тяги стабілізаторів спереду. Можливо, потрібно буде подивитися до супортів спереду також. І саме головне, це дросельна заслінка, радіатор кондиціонера, плюс заправочка, впускний колектор. Після того датчик температури впуску впускного повітря, а також датчик тиску впускного повітря. І після того ця машина стала такою, така, яка вона зараз є. В принципі, ржавчини по ній немає. Глянемо зараз її всередині. Всередині вона презентується отак. Хімчистка. Хімчистка це ще 350 злотих, і це по знайомству. Зараз трошки вона грязна ззаді, тому що мені приходиться возити інструмент, працюю в будівництві. Додатково встановив Apple CarPlay для того, щоб можна було користуватися картами без телефону. Встановлена тут нештатна магнітола Pioneer, була встановлена до мене, підключена з керуванням на руль. Досить гарно, чисто грає. Пробіг у нас 215 тисяч, не знаю, чи йому вірити чи ні, тому що це Польща. Також встановлено тут газ, що є великим плюсом для розходу палива. Отже, автомобіль, який я придбав за 3,5, зараз в мене в районі 4. Як ви думаєте, якщо ви купите на комісі, ви купите в ідеальному стані автомобіль? Гадаю, що ні.
Напевно, нам залишається тільки підвести підсумки. Отже, хто бажає зіграти в лотерею, можете сміло їхати на коміс, купляти автомобіль на комісі. Чим це закінчиться, я не знаю. Знаю тільки тим, що ви будете стогнати, що ой, мені продали херню. Вам не херню продали, ви херню купили, будьте готові вкладатися. Тому краще послідкуйте по ринку, в якій ціні автомобілі взагалі стоять, наприклад, такий же самий Мерседес, як в мене, в хорошому, в практично ідеальному стані, це десь в районі 12-13 тисяч, тобі ж, щоб ви розуміли, що вклавши 10 в нього, він буде таку саму ж ціну. Кому цікаво, щоб я відзняв відео на якомусь комісі, які там шроти стоять, ви можете написати в коментарях, обов'язково зроблю ролик з якогось комісу і глянете, що там і як. Всім дякую за увагу. Якось так, підписуйтеся, обов'язково ставте пальці вверх.
Next time we lost that shit. So hard when you hit that shit, you hit that split, and you want that kid, you bring things back, 'cause you don't wanna hit it. I don't wanna worry about this. Don't die the things you wish when you in that place, you want that shit.